Всім привіт, народ! Слава Україні! Фух. Так, нас, народ, маємо перше листопада. І вже так осінь добре бере за очі. Чекайте, бо я не чистий. Добре бере за очі. То дуже видно після того, як помінялася година на зимовий час. Пів шостої вже сутеніє. І шоста вже не видно нічого. Ось, погода похолодало вже добряче. Завтрашнього дня ще буде холодніше. Е- Підбили ми підсумки по другій площі кукурудзи, ви бачили відос, хто не бачив, раджу подивитися. Так, цифри досить класні, досить вражаючі по, по тонах. Ну, є купа інших нюансів, про які ми не будемо зараз тут говорити, не будемо собі портити настрій, які нас трохи не задовільняють, ну але менше з тим. Бачите прекрасно, позаду мене вчіплений Karat, значить, ми їдемо в поле. І нарешті я вам вже покажу його знову у всій красі. Їдемо заробляти це поле, де була кукурузка крайній раз. Роботи нам буде добрячий день, навіть можна сказати до ночі. Ну, але то нічого страшного, то все терпимо. Ми до того готувалися. Інший трактор не стоїть без діла, підчепили глибокорозрихлювача, поки сухо відносно. Закриваємо питання по городах. Їх нас теж немало, як і в багатьох господарствах в Україні. Народ доволі масово віддає городи в оренду. І ми не виняток, і наш народ теж не виняток, тому що при такій ціні на збіжжя, при такій ціні на паливо-мастильні матеріали і при такій ціні на послуги тракторів і комбайнів, то абсолютно невигідна штука. Там тримати в себе двадцять чи п'ятдесят соток пшениці. Простіше поїхати купити і знати, що купити якісно, чим ходити, хухати коло неї. Ну і, як правило, всі прекрасно знаєте, що при таких технологіях а, класну пшеницю виростити майже нереально. А, треба мати свій тракторець, оприскувач, а, тому що без тих а, штук класну пшеницю виростити дуже важко, принаймні в наших умовах. Ось. А, діліться, народ, яка у вас погода, що у вас з вологою, чи є ще райони України, де абсолютно сухо. Знаю точно, що є райони України, де неможливо зараз влізти в поле так мокро. Вологи за останніх півмісяця додавало на всій Україні, на всій території України. Ви чітко бачили, як воно в нас було, тому що починали ми кукурузку молотити з дев'ятнадцятою вологою, закінчили з двадцять п'ятою, двадцять четвертою.
А як би не було, п'ять відсотків то доволі багато. Но знову ж таки повторюся, двадцять п'ять — двадцять сім відсотків це ще абсолютно терпима волога в наших умовах. Хто не слідкував минулого року, минулого року максимальна волога, при якій ми збирали кукурудзу, була тридцять дев'ять. Ви собі уявляєте різницю? І ми збирали, ми сушили, і при тамтих цінах, скажімо так, ми не, не пішли собі в мінус. Ну а цього року, якби була така волога, то, певно, прийшлося би її лишити до весни. Благо, газ того року в хорошій ціні, вологість кукурудзи в хорошій ціні, то нас добряче виручає, враховуючи ті ціни. Ріпачок я вам показував неодноразово, тут наша демоділянка посіяна. Гарний, хороший ріпак. Трошечки ми не встигли його доглянути в плані бурянів. І чуть-чуть промахали миші, чуть запізно зайшли. Але в загальному, я літав дроном, всі прекрасно бачили, що в загальному площа дуже адекватна. Тут зараз є вісім дев'ять листків, ну і є маленькі, які тільки сходять, які не хапнули вологи, ну вони там сильної погоди не роблять. Ну а по праву сторону в нас е, лишилася третя і крайня площа кукурудзи на, на, на цей сезон. І ми всі з нетерпінням чекаємо її збору, тому що тут закладені е, багато експериментів, тут закладена така імпровізована демоділянка. Е, все постараємося окремо зібрати, все окремо порахувати. Ну і як завжди, в кращих традиціях викласти вам всі цифри без ніяких е, там е, нюансів. Ось, е, ну, до цієї кукурудзи ми підійдемо, напевно, або в кінці цього тижня, або вже аж на початку наступного, тому що сушка ще має на добру добу е, працювати, плюс до того ще там відбуваються деякі е, перестановки в нас на базі, щоб мати місце, де заскладати суху кукурудзу, тому що при таких цінах здавати її просто собі в збиток, краще нехай лежить. Я маю надію, десь після Різдва мала би зрухатись ціна трошечки в плюс, і тоді вже можна буде приймати рішення по продажу. Ось, ну а сьогодні, як я вже обмовився, сьогодні в нас в ракурсі буде Karat. Сьогодні поїздимо, подивимось, напевно, що побуксуємо, тому що поле е, має такі добрячі горбаки, поле таке зовсім нерівне, благо, що довге, ну але знову ж таки в кінці два таких куцих клини, так що поле веселе зазвичай.
Е, рідко коли виходить, щоб, щоб тут якихось... Е, ну, коли сухо, так, питань нема. Але коли отако пізна осінь, то тут завжди весело. Е, минулого року там на, на тих горбах ми з буряками е, двіжували, тому що, нагадаю, ця площа була посіяна частина по буряку, частина по соняшнику. І можу точно сказати, що буряк кращий попередник під кукурудзу, ніж соняшник. То однозначно, то було видно візуально. Але є одне але. Де бул, була розворотна полоса на буряках, там кукурузи майже не було. Там вона стояла отака во, мені по груди. Е, і комбайн там показував якихось там дев'ять тонн сухої. <coughs> Порівняно з шістнадцятью по, по цілій площі, то ви собі можете уявити. Ось. Е, ну, зараз про то все поговоримо. Е, ми вже приїхали, тут ще от частинку треба заробити з ячменю, тому що там у нас посеред поля був зігзаг. Е, та якось зараз будемо приступати до роботи, я думаю, що все буде чітко. Ну, але з вас лайкоси, підписка на канал і коментарі. Ну, а ми беремося до роботи. Е, менш більш настроїлися на роботу. Робота йде, як на мене, в суперовому режимі. Дуже класні, комфортні умови. Е, вологувато, правда, трішечки, але, е, як на мене, краще, щоб було трішки вологувато, ніж трішки засухо, тому що е, менше навантаження получає сам культиватор. А зазвичай в таких важких умовах, коли є така величезна кількість пожнивних решток і ми йдемо на досить немаленьку глибину, тут десь приблизно двадцять три двадцять п'ять сантиметрів, я неодноразово показував. Е, тоді він получає досить серйозне навантаження, навантаження на катки, навантаження на передні опорні колеса. Е, і тоді виходить трошечки якісь поломки в ньому. Зазвичай поломки зараз появляються в ньому під кінець сезону, тому що вже зношуються підшипники і збільшується навантаження на сам культиватор. Ну, хто не знає, цьому культиватору вже завершується одинадцятий, одинадцятий сезон, і це вже твердих десь так тридцять сім тисяч гектарів він зробив. Ну, тридцять п'ять давайте рахувати, так, якщо бути до кінця е, впевненим в цифрі. Як на мене, то дуже немало. І є вже там моменти якісь по поломках, ну, але вони зовсім не критичні, вони спокійно, без проблем е, виправляються. Ось, е, як бачите, замішування Просто суперове, робота, як на мене. Ну, як на моє око, вона близька до ідеалу. Не сперечаюся ні разу, кожного разу, як я показую культиватора, мені ставлять в приклад Хорш Тігер. Ще раз повторюся, не сперечаюся. В даних умовах Хорш Тігер зробить трошки кращу роботу. Згідний сто відсотків. Але і в кожному такому відео я кажу, що Karat подобається мені більше, в першу чергу, за рахунок того, що він набагато універсальніший, ніж Хорш Тігер. Я вже неодноразово наводив ці аргументи, кому цікаво, дивіться в якихось попередніх відео. Сьогодні не вважаю за потрібне повторюватись. Наладили ми роботу. Робота йде в звиклому абсолютно режимі. Зробив я вже біля п'яти гектарів, розхід палива чотирнадцять літрів на гектар. От дивіться, п'ять гектарів я зробив, чотирнадцять літрів на гектар розхід. Я вважаю, досить суперово. Робота йде доволі швидко, десь чотири з половиною гектари в годину. Швидкість десять по рівному, під горбок дев'ять-вісім кілометрів на годину. Тоже достатньо для того, щоб замішувати швидше не потрібно. Продовжуємо роботу, далі ще включимось, потім ще вийдемо на двір, трошечки погуляємо. Зараз поки що я гріюся, як бачите, люблю е- працювати отак. Особливо, коли на дворі прохолодно, так відчутно, люблю накрутити пічку і працювати тільки в одній футболці. Причому, що щось трошечки, як бачите, носа мені заклало, то відігріваюся. Зараз би ще треба до дружини попросити чайочку тепленького, і було б взагалі суперово. Ну то таке. Добре, народ, продовжуємо роботу. Ви не забувайте додивляйтесь це відео до кінця, не забувайте про лайки, коменти. Ну і хто не підписався, чекаємо в нас в великій нашій банді. Кожного разу е, цифра підписників росте, так що приєднуйтесь до нас, з нами цікаво. У нас дуже багато експериментів, у нас дуже багато цифр, у нас дуже багато роботи в полі з технікою, так що я вважаю, з нами дуже цікаво. Так що підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відосів. Так, народ, продовжуємо нашу роботу. Вийшов я трошки на двір. Дівчата мені привезли пообідати. Ну і знов по традиції люблю походити, позаглядати біля, біля культиватора, подивитися, чи все грає, чи все добре, чи все люкс. В принципі, все доволі адекватно, каточки крутяться, все чітко. З одного боку трішечки підналиплено, то абсолютно звикла історія для Для карата, тому що тут, бачите, ми трошечки доварили той раз, плюс до того йдемо весь час з перехватом, і він йде постійно е, по зробленій ділянці, і його трошечки підналіплюю. Час від часу виходжу, чищу, то не проблема. Е, то не проблема. Ось. Е, ну, але враховуючи то, в якому стані каточок, ви прекрасно розумієте собі, в якому стані наш ґрунт. Ґрунт е, в нас е, вже вологий, достатньо вологий. Е, два дні тому я возив тут зерно. Е, під горбок з причіпом буксував. Зараз підбуксовує, но зовсім не критично. Пересихає з кожним днем. Ну, дивіться, бачите, воно липне. Можна коники ліпити. Отака ось історія з нашою земелькою. Е, промочив цей ґрунт, промочили ці дощі достатньо. Волога з нижніх шарів без проблем зв'язалася з верхніми шарами. Більш того, скажу, по своїх відчуттях внизу вже сухіше, ніж вверху. Ну і, звісно, з звиклими процесами ця волога буде поступово заходити в нижні шари. Вона випаровуватися не буде, бо нема чому, нема температур, нема е, сухої відносної вологості ґрунту. І саме через то волога буде рухатись вниз, то, що нам якраз і потрібно. Плюс до того ми перемішали рештки. Е, будуть зразу відбуватися при таких е, температурах е, вже якісь процеси перетворювання органічної маси. І до весни тут буде просто ляльон. Слід джокера і посів кукурудзи. Тут, нагадаю, мусимо знову сіяти кукурудзу за рахунок того, що тут були відповідні гербіциди, які нам не дозволяють посіяти ні сою, ні або ніяку любу іншу культуру. Ось. Тут ми ж маємо нашу крайню площу з кукурудзою. Дай, думаю, зайду гляну, що тут у нас робиться. Це в нас гібрид, якщо я не помиляюся, ікс пі сто сорок три. Глянемо на качанчик, що тут у нас робиться. По традиції порахуємо. Раз, два, три, чотири,
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять,
тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять сім у нас є е, довжина качанчика. І порахуємо по рядах. Е, раз, два,
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять рядів. Ні, зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять, шістнадцять рядів. шістнадцять на тридцять шість на тридцять сім. Качанчик до кінця виповнений. Е, Вологи не міряли, тому що нема сенсу. Як тільки буде е, заходити комбайн в поле, зразу все вам розкажемо, зразу все вам покажемо. Е, то буде темою одного з наступних відео, до яких вже не так і далеко залишилось. Добре, народ, продовжуємо нашу роботу на основному нашому сьогоднішньому завданні. Я думаю, що цілком реально це все завершити. Но побачимо, як, як і що з того всього вийде. Ось, е, певно, ще потім треба буде поїхати заправитись трошки солярочкою. Ну то вже друге діло, щоб вистачило. Розхід я вже показував, він навіть зараз трошки зменшився, десь вже тринадцять і вісім. Цілком мене задовільняє. Шкода, що я так і не знайшов свого щупа, я б вам показав глибину. Но можете вірити мені на слово, по настройках з практики скажу, тут стабільно двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім сантиметрів так буде гуляти. Глибина обробітку, цього нам цілком достатньо. Цього нам цілком достатньо, щоб якісно перемішати наші пожнивні рештки. І цього нам цілком достатньо, щоб дойти до тої межі, щоб щуп після зробленого міг спокійно я своєю масою запхати глибше. Обов'язково зроблю собі новий щуп. Обов'язково зроблю собі новий щуп і може навіть з Назаром підемо, я вже казав, пошукаємо його. Ну то буде темою окремого відео, як ви догадалися. Так що ми зараз беремося до роботи. З вас лайки, я пігнав далі. Продовжуємо, народ, працювати. Погода радує, не холодно, не жарко, в тракторі комфортно. Karat мішає. І це все, що на даний час нам потрібно. Ну і ще нам дуже потрібна дуже моцна тяга від трактора Claas Axion. Ну і вони працюють в дуже гарному тандемі, чим я дуже сильно довольний. Продовжуємо роботу. Ляльон, як на мене. Дивіться, яку діагональку нам вдалося зробити. Завжди стараюся зробити е, діагональ відносно посіву якомога більшою, е, саме в даному випадку, тому що е, так краще перемішуються рештки, так реально краще працює Karat. Ну, як бачите, Робота просто на ура. Ну, скільки разів вже показував, показую вже е, черговий раз. Е, єдине, що на такій роботі, от коли е, є багато пожнивних решток, е, особливо решток кукурудзи, е, можна замітити, що Karat дещо починає підскакувати. Для такої роботи карату чуть-чуть бракує ваги. Ну, скажу зразу, тут шість метрів і вага його десь до восьми тонн. Е, щоб порівняти з тігером, то тігер чотириметровий десь біля восьми тонн важить. От і вся різниця е, в роботі. Тому, тому така історія. Ну, але ще раз повторюся, робота е, карата в даному випадку мене більш ніж влаштовує, так що е, претензій до нього жодних від слова зовсім. Так, робимо розворотну полосу після того, як зроби, розробили клин з діагоналю. І так близенько проїжджаємо біля ріпаку, покажу вам, в якому стані основна маса нашої демоділянки. Тут ще з краєчку від дороги посіяний домінатор. Тут у нас нема посіяно. Ну, тут ще не дійшли до початку демоділянки. Чому так зробили? Тому що там от вдалику час від часу любить вимакати ріпак, ну а ми хотіли посіяти демоділянку в максимально е, однакових умовах. Ну, звісно, нам воно не вийшло ідеально, але е, як могли, так і постаралися. Ну і бачите, не знаю, видно, не видно, от тут вже почалася демоділянка. Е, станом на, да, на даний час вона вже така зробилася більш е, однорідна. Гібриди вже схожі один на другий, але ще, напевно, тижня три тому дуже сильно було різниці між гібридами, і деякі гібриди можна було спокійно неозброєним оком впізнати. Бачите, вже є е- трошечки гірчак зацвів, ну, але я думаю, що скоро будуть морози і він вимерзне без проблем. Ну і проблема з осотами в нас тут залишилась, ми так і не вносили ніяких гербіцидів, окрім ґрунтового, і це теж є трохи проблемою. Ну, але ми вирулимо цю ситуацію, як не восени, то весною. Так що у нас все там буде в порядку і все буде ляльо. Ну, а тут робота повним ходом. Працюємо, все класно, все чітко. Ну, як бачите, робота йде в звиклому режимі. Karat замішує, я б сказав, ідеально. Так що працюємо далі. По ріпачку зроблю ще окремий відос по демоділянці, по, по, а, По товарних посівах, так що чекайте анонсів, там теж перед заходом в зиму постараємося відзняти стан справ з нашими ріпаками. Особливо, я не знаю, як вам, особливо мені цікаво, як там ті ріпаки, які тільки, тільки посходили. Дуже мені цікаво, чи встигнуть вони е- розростись до чотирьох листочків. Яка в нас ситуація? Ті ріпаки, що зійшли швидше, зараз мають вісім, десять, де-не-де шість листків. Але вони двічі регульовані, і в них е, є дія тебуконазолу на них, тобто вони не мають стрімкості росту. А от ті ріпачки тільки-тільки зійшли, на них тебуконазол не попав, і вони пруть догори, зараз волого, відносно тепло, зараз маємо десь одинадцять-дванадцять градусів тепла. Для ріпаку це достатньо, щоб він розвивався, так що є надія, що він стабілізується до весни. Так, доїжджаємо до краю поля, і ну і не можу я вам не показати е, наші сходи пшениці. Е, станом тут, е, це перша наша пшениця, яку ми сіяли в цьому сезоні е, по часу. В принципі, сходами я більш ніж задоволений. Е, обов'язково ми з вами поїдемо по полях, оглянемо всі наші сорти, всі наші посіви. Обов'язково ми з вами оглянемо нашу доволі пристойну демоділянку з цією культурою. Е, є надія, що наступного сезону вже нарешті буде ціна на пшеничку, тому що е, посіяли її в цьому сезоні ще менше, ніж минулого року. Я маю на увазі по Україні. Ну, а це вселяє в нас надію, що дійсно, може, нарешті е, пшениця буде суперурожайною, а не тільки якісь там екзотичні е, культури. Давненько пшениця не давала якихось мега надприбутків, але вона залишається в нас основною культурою, вона залишається культурою, під якою е, засіяно саме більші площі в нашому господарстві. Е, без пшениці ми нікуди, тому що хліб усьому голова. Ну, зупинятися сильно не будемо, бо в нас доволі багато роботи своєї, але не показати вам її я не міг. Правильно, народ, ні? Добре. А, опустили ми культиватора. Трактор хапнув нагрузку, згорбився, як то кажуть, і тягне. Варіантів в нього небагато. дев'ять кілометрів під горбок, дев'ять-десять по рівному, ну і вісім, часом навіть чуть-чуть менше, ніж вісім, коли де великі горбки отам далі.
Ну і ще раз покажу, розхід палива впав у нас до тринадцяти і чотири літри, тому що ми вийшли на довгі гони. Я думаю, до тринадцяти і сім зійде, тому що там далі є у нас клинчики, животи, так що там далі розхід палива трошечки підросте. Продовжуємо роботу, народ. Ви не перемикайтесь і додивляйтесь відео до кінця. Сонце заходить, але сліпить так, що просто неможливо дивитися на ту красоту. Виручають знову мене мої окуляри. Продовжуємо працювати. Karat перемішує все повним ходом, так що все норм. А десь завалили вже за половину площі. Ще от трішки і виходимо на клини. І далі буде одна крутонина, звичайно. Ну, але нічого. І такі ділянки треба робити. Не завжди то все буде е, довгими ділянками відбуватися і рівними. Треба, бо є різні, як то кажуть, участки поля, так що продовжуємо нашу роботу, не зупиняємось. Так, на дворі вже сутеніє. Як я і казав, до шостої години буде вже темно. Лишається нам зовсім небагато. О, там такий клинчик, тут такий живіт. Ну і зворота всі поробляти, поперечки. Ну, а нам бракне солярки, так що ми зараз ще попрацюємо з півгодинки і їдемо на заправку. Я повечеряю і ще роботи буде до годинки одинадцятої вечора. То так здається, ті клинчики займуть, займуть досить багато часу. Так що не перемикайтеся, в нас ще дуже багато роботи. Так, народ, заправилися ми трошечки соляркою. Повечеряв я трошки, ну і приїхав знов в поле. Знов будемо працювати, розкладаємо карата і будемо братися до роботи. Так, трошечки світла. І ще чуть-чуть. І ще чуть-чуть. І ще трішечки. О! А тепер можна працювати. На триста шістдесят все гарно видно. То, що я люблю. Світло має бути, щоб очі не стомлювалися, організм не стомлювався і щоб робота йшла а, так, як має бути. Працюємо. Знаєте, я вам хочу сказати, що при такому класнім світлі освітленні а, навіть ще гарніше видно, як круто замішує Karat пожнивні рештки з ґрунтом. А вдень так круто не видно, як на мене. Я не знаю, як воно на камері виглядає. А Відносно людського ока набагато краще видно саму роботу замішування, куди йдуть потоки е- пожнивних решток з розпушеним ґрунтом і як воно все відбувається. Ну, я неодноразово повторював, дуже заворожуюче дійство той Lemken Karat. Особливо на роботі е, по стерні кукурудзи, коли є дуже багато тих решток. Воно, е, скажімо так, новими барвами грає, як для мене, і набагато цікавіше виглядає. Так що, якось так, народ, працюємо, ну а далі ще включимося. Так, народ, крайній прохід на сьогодні. Заробляємо поперечку. Це вже виходить перехват подвійний, але все одно деякі хвостики залишаються не зроблені, тому його потрібно пройти. І на сьогодні буде все. п'ятдесят гектарів. Строго за дванадцять годин. Досить непоганий результат, як на мене. Тікером чотириметровим такого результату не досягти. п'ятдесят гектарів треба би було годин двадцять калатати. Так що якось так, народ. Так, народ, хотів вам ще похвалитися, що завтра їду на Калим рихлити. Але я вже приїхав. дев'ятсот сороковий. Десь, коротше, на щось наїхав. Не знаю де. Десь, коротше, є тріщина і завтра свіжа робота. Свіжа робота, а ніц не зробиш. Ну, от такий деньок, народ, сьогодні. Ставте лайки, коментуйте, чекайте наступного відео, дуже цікавого відео. Сон буде сім'ї не брав, звичайно, але ні з тим не зробиш.